Вже зацвітають каштани. Наші чебуречки. Зайшли перекусити з Сашею. Тоже чебуречок і этот, пиво мені зараз принесуть лати. Ось і мій латте з такою квіточкою, листочок. Ну, какая у нас сосиска в центрі появилася, гляньте. Донер курячий. Це тут на Хрещатику в Черкасах. А що там донер відкритий? 135 гривень. А там 155, всякі різні. Ага. Напої можна купити. Бузок. А, пахне класно. Друзі, всім привіт! 26 квітня. Ми з вами у Черкасах, ви на каналі Liliya Kysylenko. Так, сьогодні у нас 12 градусів тепла, трошки прохолодно. О, що тут там за автобус? А люди знов повдягали куртки, багато бачу. О, це скільки? 12. Акція підтримку військовополонених людей. Ой, 12 годин. Ой, фонтан, глянь, Саш, пішли подивимось. Друзі, зараз в парку «Юність» ми подивимося сьогодні. Вже бачимо, коли вони включили водограї. Не знаю, красиво. Ну, ще, думаю, зарано.
Все вже магнолія оцвіли. Ось осталась одна магнолія.
Ще буде.
Ще буде. <laughs> Така, що вони може і по декілька разів, да. Ну, що там обідемо. Так, тут бризкає. Вітер. Дуже хочеться намокнути. Угу. Ой, як красиво, глянь, да? Красиві які писаночки.
Ты не горбатый. Это как я?
Сейчас получишь.
Я людина.
А ну, дзынькни, колокольчик дзынькни.
Ой, Когда ваш брат, сестра.
Ох, вітер який. Ой, щось в цьому році мало цих. А вони, мабуть, в долині троянд, чуєш? Ми туди не пішли. Там, мабуть, всі ці прикраси в долині. Ну, якось в цьому році ніколи мені сходити не ету познімати. Як вона називається? Сакуру. Ніколи ні сакуру познімати, ні долину троянд.
Котика шарф зняли вже.
Мабуть, я
Роздягли котика. Котик, привіт! Як справи? Є? Ну, давай. Саша не може, щоб не підтримати котика. Друзі, тут нове АТБ на розі бульвара Шевченка і. Ой, що це за вулиця? Дашкевича, да?
Оце?
Да. А, да?
Принципіально, туалета ми немає.
Так, також тут на дві сторони, тут каси, а тут сюди заходимо. Ну, так же, як було в цьому, да? Почти. Овочі, фрукти, там випічка. А що ми тут? Та нічого брати не будемо. Так, подивимось.
Я думав брати.
Яблуки в АТБ 63 майже, 55, 56. Глянь, по 50, по 60 гривень яблуки. Яблука. Кабачок 120, перець червоний 180, жовтий 160. Огірки, о, зато огірки вже по 75. Картопля по 30 гривень. Так, буряк. А, це маленький другий гатунок по 13 гривень. Так. Ну, добре, так якось тут вони зробили так прямо свободно. Не то, що в цьому було. Тут морозиво, морозилки пробилася. О, чувствуєш, як вже прямо тепліє, <laughs> Саша розтягується. А. Як сонце, хочеться попрохладніше, як прохладно, хочеться сонечка. Не вгодиш, да? Я вже не знаю, прем'єра «Ножиці». Інтерактивний комедійний детектив на дві дії.
Так, да що я буду?
Да? Ну, колись буде. Ой, яка травичка зелененька. Красива. Смак сонця магазин. Чай, борошно, кава. Тут як вітрюган. Квіточки кругом продаються.
Все.